Чи замислювався ти коли-небудь, як швидко можна втратити довіру і як майже неможливо її відновити, якщо вона вже зруйнована? Особливо, коли поруч виявився вмілий брехун. Є слова, які здаються звичайними запитаннями. Насправді це не пошук істини, а замасковані пастки. Вони непомітні більшості, але саме вони підривають твою внутрішню впевненість. Це не просто випадкові фрази, це продумані прийоми. Людина вимовляє їх, ніби шукає ясності, а насправді прикриває свої наміри і намагається зламати твою свідомість. У цьому відео ми розберемо 7 конкретних запитань. Кожне з них – сигнал небезпеки. Почувши їх, ти маєш зрозуміти, перед тобою не чесна розмова, а маніпуляція. Такі прийоми зустрічаються всюди – у близьких стосунках, на роботі, навіть у звичайних побутових діалогах. Їхня мета завжди одна – змусити тебе сумніватися в собі і перестати сумніватися в співрозмовнику. Коли ти навчишся бачити ці шаблони, у тобі з'явиться внутрішня фортеця. Ти зможеш відрізняти тих, хто будує стосунки на користі, від тих, хто будує їх на щирості. Це знання дає силу. Ти починаєш помічати брехню ще до того, як вона пускає коріння. А це змінює все. І навіть якщо раніше ти потрапляв у ці пастки, не звинувачуй себе. Майже кожен хоча б раз піддавався. Головне – винести урок. Слухай уважно. Кожна наступна частина відкриває глибший рівень. Не перемотуй, бо втрачені хвилини не повертаються. Так само, як і втрачена довіра. І ось перший сигнал. Запитання, що звучить просто, навіть невинно. Ти що, мені не довіряєш? Здається, що це лише питання. Насправді ж, приховане звинувачення. Тепер винен не той, чиї дії викликали сумніви, а ти, бо не довіряєш. Маніпуляція працює хитро. Замість пояснень тебе змушують виправдовуватися. Замість фактів ти починаєш захищати свої емоції. Фокус зміщується. І вже ти пояснюєш, чому сумніваєшся, а не чому людина поводиться так, що викликає сумніви. Згадай, як це буває. Партнер зникає без пояснень і каже: «Чому ти мені не віриш?» Колега зривує термін і замість звіту кидає: «Ти не довіряєш моїй роботі». Друг просить гроші в борг і уникає теми повернення. «А ти що, не довіряєш мені?»
Небезпека очевидна. Це питання б'є по твоєму почуттю провини. Воно змушує вірити, ніби сумнів – це зрада, наче ти руйнуєш стосунки. Але правда в іншому. Це не ти руйнуєш довіру. Це людина уникає прозорості. Як діяти? Спокійно, без виправдань. Скажи, йдеться не про довіру, а про цю конкретну ситуацію. Або я хочу зрозуміти факти, а не сперечатися про почуття. І нарешті проста, але сильна фраза. Довіра народжується з прозорості, а не з ухилянь. Коли ти усвідомлюєш, що «ти що, мені не довіряєш?» Це не щирий запит, а інструмент тиску. Ти отримуєш силу. Силу не сліпо виправдовувати довіру, а вимагати ясності. У цьому проявляється повага до себе. І перший прийом, яким часто прикривається брехня, викритий. Наступне запитання звучить не менш переконливо. Навіщо мені брехати про таке? Наступна пастка звучить майже безневинно. Людина дивиться тобі в очі і каже: навіщо мені брехати про таке? На перший погляд це звучить як пояснення. Насправді ж, це хитрий прийом. Це не пошук правди, це спроба заблокувати твій сумнів. Таке запитання змушує тебе подумати: справді, навіщо б йому брехати? І ось уже твоя увага відводиться від фактів до вигаданої логіки. Ніби відсутність очевидного мотиву автоматично доводить чесність. Але стоїчна мудрість нагадує: істина пізнається не зі слів, а з дій. Зовнішній спокій чи переконливість нічого не доводять. Людина, яка каже «навіщо мені брехати?», не дає відповідь. Вона лише створює ілюзію відкритості. Це не діалог, це димова завіса. Згадай приклади з життя. Продавець перебільшує якість товару. Коли ти сумніваєшся, він випалює: «Та невже я став би ризикувати своєю репутацією?» Дитина заперечує очевидне й додає: «Ну хіба я би брехав, якщо ти все одно перевіриш?» Політик, спійманий на протиріччях, каже: «Для чого мені брехати, якщо це легко перевірити?» У всіх цих випадках суть одна. Людина намагається переконати тебе, що саме питання про її чесність уже зайве. Тебе змушують соромитися власної підозри. Але правда в тому, що мотиви для брехні існують завжди. Страх викриття, бажання зберегти обличчя, намір отримати вигоду. А інколи проста звичка уникати неприємної правди. Не всі лгуть заради користі. Хтось робить це від страху, хтось від слабкості, а хтось просто, щоб не виглядати погано в цю хвилину.
Тому фраза «навіщо мені брехати?» не доказ. Це лише психологічний тиск. Маніпулятор розраховує на твою м'якість, на бажання виглядати справедливим. Що робити у відповідь? Не втягуватися у гру, чи є в нього мотив. Повернутися до фактів. Скажи спокійно: я не звинувачую, я лише хочу зрозуміти, що сталося. Або мене цікавить не мотивація, а самі факти. Такі слова роззброюють маніпулятора. Вони не дають йому втягнути тебе у коло емоцій. Ти залишаєшся на ґрунті реальності. І саме тут проявляється стоїчне спокійне бачення. Не грати в чужі театральні репліки, не дозволяти, щоб твій розум перекрили дешевими хитрощами. Стоїк залишається твердим. Він знає, справжня чесність не потребує виправдань. Вона говорить діями. Другий прийом розкритий. А тепер ще підступніше питання. Воно звучить довірливо, майже як комплімент. Ти можеш зберегти секрет. На перший погляд, це звучить майже як довіра. Людина нахиляється ближче, знижує голос і тихо питає: «Ти можеш зберегти секрет?» Звучить приємно, правда? Наче тебе виділили з-поміж інших. Наче ти особливий, обраний, допущений до чогось важливого. Але саме це відчуття й робить питання небезпечним. У більшості випадків це не щирий жест довіри. Це тест. Перевірка, наскільки легко тебе можна втягнути у непрозорі, а іноді й аморальні ігри. Бо щойно ти погоджуєшся, ти вже береш на себе зобов'язання. Тепер ти носиш у собі інформацію, яка може суперечити твоїм принципам, може зруйнувати стосунки, може підштовхнути до брехні чи приховування правди від інших. Фактично, ти стаєш співучасником, навіть якщо цього не хотів. Пригадай, як це виглядає у реальності. Колега шепоче: «Я не повинен це говорити, але…» Друг починає: «Я не хотів би розповідати, та ти маєш знати, що він казав про тебе». Партнер визнається: «Я знову пишуся з колишньою, але тільки нікому, добре?» У кожному з цих випадків перевіряють тебе. Чи готовий ти покривати сумнівну поведінку? Чи погодишся стати частиною інтриги? Зверни увагу на тонкі сигнали, надмірний ентузіазм у передачі таємниці. Наголос на тому, що це тільки для тебе, грубе порушення чужої приватності, або спроба очорнити когось, коли його немає поруч. Все це не про довіру. Це приманка. Як відповісти? Просто і спокійно. Я не хочу зберігати секрети, які можуть поставити мене у складне становище. Або я ціную чесність, навіть якщо правда незручна. Або ще пряміше. А навіщо взагалі тримати це в таємниці?
Такі слова не агресивні, але вони чітко окреслюють межі. Ти відмовляєшся втягуватись у маніпулятивну гру трикутником, коли один контролює інформацію між двома іншими. Стоїки казали, внутрішня цілісність – це справжнє джерело сили. Той, хто здатен розпізнати пастку ще до того, як зробив перший крок, той зберігає свободу. Тому, коли чуєш «ти можеш зберегти секрет?», пам'ятай, не всяке «довіряю тобі» є справжнім, і не кожен секрет – твій тягар. А тепер ще підступніше питання. Воно звучить як невинна цікавість, але насправді це спроба контролювати саму інформацію. Хто тобі це сказав? На перший погляд це може звучати як проста цікавість. Але коли хтось різко питає «Хто тобі це сказав?», це не пошук істини, це спроба взяти під контроль саму інформацію. Маніпулятору часто неважливий зміст, його цікавить джерело. І не для того, щоб перевірити правдивість, а щоб нейтралізувати того, хто наважився сказати правду. Це вже не діалог. Це справжня зачистка. Уяви командира, який замість виправити помилку знищує розвідників. Так само і тут. Людина не аналізує суть, вона полює на посланця. Ефект спрацьовує миттєво. Атмосфера розмови змінюється, і раптом ти вже не обговорюєш факти, ти виправдовуєшся за те, що щось дізнався. Це запитання завжди несе приховану загрозу. Не обов'язково фізичну, але соціальну. Твій співрозмовник може натиснути на твій контакт, може ізолювати тебе, а може створити атмосферу страху, щоб ніхто більше не смів говорити. Згадай приклади. Керівник, спійманий на брехні, вимагає: «Хто доніс?» Партнер, викритий у зраді, нервово питає: «Який саме друг розповів?» Токсична людина, застукана на маніпуляціях, відразу кидає: «Хто тебе налаштував проти мене?» Зверни увагу, як швидко змінюється їхня поведінка. Тіло напружене, голос тисне. Інколи, навпаки, холодне, спокійне, цікаво, з ледь прихованою погрозою. Вони уважно дивляться на тебе, шукаючи слабкість. Що робити? Не піддаватися на відволікання. Перевести увагу назад на суть. Скажи: «Це не має значення. Важливо, чи це правда». Або «Я отримав цю інформацію з кількох джерел». Або навіть «Мене цікавить ситуація, а не імена». Так ти зберігаєш контроль. Ти не дозволяєш людині змістити фокус із проблеми на полювання за доносчиком.
Стоїчна ясність проявляється саме тут. Ти не дозволяєш страху зламати свою позицію. Ти залишаєшся вільним, бо справжні стосунки не потребують контролю над інформацією. Коли є довіра, головне прояснити суть. А коли перше, що питають, це «хто тобі це сказав?», знай, перед тобою не пошук правди, а спроба контролювати картину світу. Четвертий прийом викрито. А тепер ще небезпечніша форма тиску. Вона здатна підірвати твою впевненість у власній пам'яті. Фраза, яка змушує сумніватися навіть у собі самому. Ти що, не пам'ятаєш? Це питання здається простим, але його сила руйнівна. Людина дивиться на тебе з подивом і каже: «Ти що, не пам'ятаєш?» І раптом сумнів прокрадається в твою голову. Ти починаєш ставити під питання власну пам'ять. Це класичний прийом газлайтингу, однієї з найпідступніших форм психологічного тиску. Його мета – зруйнувати твою впевненість у собі, змінити твою реальність на чужу. Подумай, чи було у тебе таке? Хтось наполегливо стверджує, що ви домовлялися про те, чого ти точно не пригадуєш. Або каже, що ти зробив помилку, в якій ти впевнений, що не винен. Або перекручує минулі розмови так, ніби ти неправильно все зрозумів. І ось уже ти не впевнений у собі. Може, і справді я забув. Може, зі мною щось не так. Саме цього і прагне маніпулятор. Опасність у тому, що ми всі час від часу щось забуваємо. Це природно, і на цьому будується тиск. Людина з абсолютною впевненістю заявляє: «Ми ж це обговорювали». Ти відчуваєш внутрішній конфлікт. А раптом справді. Цей прийом не завжди виглядає агресивно. Навпаки, його сила у буденності. Ми ж домовлялися минулого тижня. Ти сам казав, що згоден. Я ж попереджав. Але правда в тому, що такої розмови не було. І якщо ти погодишся, ти втратиш орієнтири. А коли твоя внутрішня опора зруйнована, будь-яка маніпуляція стає можливою. Що робити? Не поспішати виправдовуватися, не бігти доводити, що ти пам'ятаєш. Скажи спокійно: я цього не пригадую. Якщо це справді важливо, давай розберемося. Або мені важливо опиратися на факти, а не на відчуття, що я щось пропустив. Так ти повертаєш контроль. Ти переводиш розмову з гри у пам'ять, назад у площину фактів.
Зверни увагу на ознаки маніпулятора. Він говорить із надмірною впевненістю. Його дратує, що ти не погоджуєшся. Він додає деталі, щоб зробити вигадану історію більш переконливою. І головне, ці спогади завжди працюють у його користь. Як захиститися? Спирайся на перевірене. Фіксуй важливі домовленості, повертайся до реальності, замість спорів про «ти забув чи ні». Стоїчна мудрість тут проста – не дозволяти чужим словам підривати твою ясність. Бо істина не потребує підміни. Пам'ятай, ти що, не пам'ятаєш? Це не турбота. Це спроба переписати твою реальність. І твій захист – залишатися тверезим, не сумніватися у собі без причини. П'ятий прийом викрито. А далі ще небезпечніша форма тиску. Фраза, яка виглядає як уразливість, але насправді перекладає провину на тебе. Ти хочеш, щоб я почувався винним. На перший погляд, ця фраза звучить ніжно. Мовби людина відкриває свою вразливість. Але за нею часто ховається одна з найпідступніших форм маніпуляції. Уяви ситуацію. Ти ставиш питання. Ти намагаєшся прояснити щось важливе. І раптом у відповідь чуєш: «Ти хочеш, щоб я почувався винним». Ніби розмова вже не про факти, не про відповідальність, а про те, що ти робиш людині боляче. Цей прийом не про щирість. Це захисний щит. Його мета – не вирішити конфлікт, а позбавити тебе морального права піднімати тему. Людина не каже «я винен». Вона каже «це ти мене змушуєш страждати». Тобто провина повертається до тебе. Пригадай, як це виглядає в житті. Ти вказуєш партнерові на грубість, а у відповідь чуєш: «Тобі просто хочеться, щоб я почувався жахливою людиною». Ти нагадуєш про невиконану обіцянку і замість пояснень отримуєш «Добре, я зрозумів, я жахливий, ти задоволений». Або взагалі демонстративне «Пробач, що я існую». Це не покаяння. Це театр, емоційна завіса, яка зупиняє розмову. Проблема не вирішена, але ти відчуваєш сором і замовкаєш. Маніпулятор знає, ти не хочеш здатися безсердечним. Тебе може зупинити жалість, співчуття, бажання не тиснути. І саме це використовується. Як діяти? Відділити емоції від суті. Сказати спокійно: «Я не хочу, щоб ти страждав. Я хочу прояснити ситуацію». Або «Мене цікавить не твоя вина, а відповідальність за наслідки».
Якщо людина справді відчуває провину, це має проявитися у діях. Стоїки казали, справжнє покаяння – це зміни, а не слова. Сльози нічого не доводять, вчинки – ось доказ. Тому, якщо провина використовується як щит, знай, це ще один рівень маніпуляції. Не ведись на гру. Бо вимагати ясності – це не жорстокість, це прояв поваги до себе і до істини. Шостий прийом викрито. А тепер останнє, сьоме запитання. Воно звучить лагідно, ніби турбота, але в ньому захований контроль. Фраза, яка сіє сумнів у твоїх силах. Я просто хвилююся за тебе. Ти впевнений, що знаєш, що робиш. Найнебезпечніші маніпуляції рідко звучать різко. Вони приходять під виглядом турботи. І ось одне з таких ніжних запитань. Я просто хвилююся за тебе. Ти впевнений, що знаєш, що робиш. Звучить лагідно, наче людина дбає про тебе. Але за цим часто ховається пастка, бо справжня турбота підтримує, вона дає сили йти вперед. А прихована маніпуляція сіє сумнів. Вона звучить як «ти слабкий, ти не впораєшся, ти потребуєш нашого дозволу». Зверни увагу на контекст. Ти робиш важливий крок у житті. І чуєш, а ти впевнений, що це не помилка, я просто не хочу, щоб ти потім шкодував. Ти починаєш ставити здорові межі і отримуєш. Ти змінився, ти точно в порядку? Такі слова не надихають, вони контролюють. І якщо піддатися, можна почати сумніватися навіть у власних найсильніших рішеннях. Що робити? Відділити справжню турботу від чужих страхів. Сказати спокійно: «Я розумію твоє хвилювання, але це моє свідоме рішення». Або «Дякую за турботу, але я не потребую дозволу, щоб рухатися далі». Стоїки казали, ми повинні слухати поради, але не здавати кермо власного життя чужим тривогам. Бо істина проста, твій шлях – твоя відповідальність. І навіть якщо ти помилишся, це буде твоя помилка, а значить і твій досвід, твоя свобода. Тож ми розібрали 7 запитань, які викривають маніпулятора. Вони працюють не випадково. Вони зшиті в систему. Їхня мета – відволікти тебе від суті, змусити сумніватися в собі і підпорядкувати твоє мислення чужій волі. Але тепер ти бачиш ці механізми. Тепер у тебе є щит, психологічний і стоїчний імунітет. Знання саме по собі – це тягар. Знання, яке ти застосовуєш – це сила. Тож тренуй уважність, помічай ці прийоми, відстоюй межі, вчись говорити просто й ясно, навіть коли тебе намагаються втягнути в гру емоцій.
А тепер важливий момент. Я створюю цей канал, щоб поширювати ідеї внутрішньої сили і ясності. Українськомовного контенту на такі теми досі мало, і саме зараз важливо його підтримувати та розвивати. Але без твоєї допомоги я не зможу рости. Мені дуже потрібна твоя підтримка, щоб набрати першу тисячу підписників і відкрити шлях до розвитку цього проекту. Тому, якщо це відео було для тебе цінним, підпишись прямо зараз. Натисни дзвіночок і поділися цим відео з тими, кому воно може допомогти розпізнати маніпуляції та зберегти власну свободу. Це найкращий спосіб сказати «дякую» і водночас зробити внесок у спільну справу. Дякую.